Отже, вітаємо вас, друзі! Розпочинаємо черговий поєдинок новорічного кубку. Street Football Challenge Kyiv, матч групи І між колективами DEPS-ATLETICO та Стімул. А, всього у цьому квартеті. Так, він складається з колективу Бруклін, DEPS-ATLETICO, Стімул та Схід. На жаль, колектив Схід знявся і е, вже так по три залікові пункти є у кожного із команди. Отже, так, Бруклін три, DEPS-ATLETICO три, колектив Стімул три. По одній перемозі автоматом всіх є. Тому, друзі, давайте дивитись, давайте спостерігати, чим завершиться так ця група, ця гра. Тому що, в принципі, усі колективи мають змогу дати бій одному одному. DEPS-ATLETICO сьогодні виступає в такому складі. Роман Башаєв, перший номер. П'ятий Роман Стародубець, сімнадцятий Володимир Внаровський, десятий Костянтин Тесля, двадцять п'ятий, двадцять перший Микита Баташов, перший голкіпер команди Владислав Стрілець, восьмий Ілля Якімов, сьомий Денис Нестеров, третій Олег Дмитрюк, одинадцятий Ігор Чадаєв і тренер колективу Олександр Кульша. Друзі, тридцять третій Роман Донов. Друзі, в такому Доні, в такому складі з'являється сьогодні Депси на цей поєдинок. Немає Дениса Пономаренко. Денис, якщо дивитесь цей поєдинок, тоді пишіть, чому відсутні. Один з лідерів колективу. Подивимося, чи зможуть вони сьогодні без нього протиставити щось активне своїм супротивникам. Стімул, помаранчеві кольори. Михайло Булиш, сімнадцятий, перший голкіпер колективу Григорій Ганчук, п'ятнадцятий Микола Кошак, шістдесят шостий Никіта Ласюк, двадцять другий Вадим Мандзюк, восьмий Михайло Мишолов, вісімнадцятий Владислав Накул та десятий номер Юрій Павлик. Ось такий склад Стімула, ну, в принципі, як завжди. Вони приблизно кожен матч грають одним тим самим складом, так, Можливо, там деякі точкові зміни, проте, в принципі, нічого нового, так, ніяких нових облич та імен ми тут сьогодні не бачимо. Ну, Депси, як завжди, у них повна обійма. Бачу я чотири полі, п'ять польових і одного голкіпера на зміні. Тобто ми розуміємо, що темп мають змогу підтримувати високий. Тепер залишилось подивитись, чи є в них бажання це робити. І саме найголовніше – майстерність, щоб довести цю гру до перемоги, так, можливо, з великим рахунком. Кошак з м'ячем. Павлик Юрій прибирає всередину, проте тут його відразу зустрічають. Бачимо ми, що не дають взагалі продихнути. Кошак розгортається. Матенько рідна, що робить цей бразилець. І м'яч в руках у Владислава Стрільця. Друзі, Станіслав Іванович Баклашко та Тимофій Сученко обслуговують для вас ці поєдинки. На камері Олександр Супрун, технічний директор трансляції Павло. І коментую для вас цей матч я, Ілля Дорошенко. В такому складі ми сьогодні <laughs> тут працюємо для вас. Так само, друзі, як завжди, впродовж вже двох тижнів ми е, збираємо, так, відкрили новорічний збір «Зроби свято дитині». Друзі, у правому верхньому куті на трансляції ви бачите ку ар-код, перейшовши по якому, так, по посиланню ви потрапляєте на баночку. Друзі, маєте змогу задонатити на цю банку сьогодні до кінця поєдинків. У нас їх залишилось ще три сьогодні, тому донатьте. На цьому тижні обираємо дитбудинок та конвертуємо усю вашу підтримку в допомогу та подарунки дітям обов'язково. Зараз удар і немає. Постріл у дальній кут, друзі, обов'язково. О, так, потім покажемо, як то кажуть, відчитаємо за цей збір у Instagram. О, тому долучайтесь, давайте зробимо цей світ трохи щасливішим і подаруємо радість діткам, які цього потребують у цей складний для них час. Ми продовжуємо далі. Стрілець з м'ячем віддає праворуч на м'ячі. Внаровський. Володимир дивиться, що робити. Віддає ліворуч. Дуже погана передача. І відразу вмикається туди вперед, проте не точно. Пішла передача зворотня на нього. Удар і є перший забитий м'яч. Друзі, двадцять другий номер колективу «Стімул», а саме Вадим Мандзюк.
Записує на шостій хвилині цього поєдинку автогол у власні ворота. На жаль, так, Вадим вирішив забивати не ворота Депсів, <laughs> а власні ворота. Нічого страшного, це буває. Це футбол. Думаю, для нього це буде додатковим стимулом зараз забити ще три ворота вже колективу Депс. Де передача? Ганчук. І немає забитого м'яча зараз. Хоча було знов дуже і дуже небезпечно. Отже, один нуль. Так, Депси попереду. Ось так вийшли хлопці кульші вперед. Всередині таблиці вони завершили осінній сезон. Де передача? Павлик. Непогана спроба віддати. Він іде. Мишолов задає удару і кутовий, друзі, дуже небезпечний рикошет був зараз для стрільця і мав змогу так зараз Влад, як то каже, трохи пустити такого складного м'яча, якби не зорієнтувався. І це кутовий, де простріл, він наднеточний. Де передача, закидання. Точна передача. Є передача. Непогано за спину. І, друзі, не точна передача зараз йде. А, так, непогана була спроба проходу.
Неточна передача, на жаль. Павлик. Розіграш. Накул. Дивиться Влад, що робити? Є закидання. Так, тут арбітри дуже зараз активно так підказують, що не потрібно чіпати. Зараз закидання, і тут перший Ганчук. Неймовірний. А тут Ласюк вже з м'ячем, і дивиться, що робити. Ні, ні, все, на жаль, втрачена атака. Захлинулась вона. А, а тут, друзі, вільний удар. Проходить зміна і пройшла зміна голкіперів. Так, на екваторі тайму захищає ворота Роман Башаєв. Пройшла повністю, так, зміна п'ятірочки. Пройшов зараз. Павлик намагався якось вийти з-під цього пресингу, проте не вдалося. І все чисто добре зіграно. В атаці зараз Тіму. Чисто зіграно. В атаці дуже добре зараз йдуть хлопці. І по флангу проривається. І не точно. І, і це порушення, друзі, для DEPS-ATLETICO. І є перше командне. Записують вони собі в актив.
Де передача? Павлик з м'ячем Юрій. Закидання непогано і повз усіх пролітає м'яч. М'яч в руках Башаєва. Башаєв закидає вперед. І тут Григорій Ганчук вже на м'ячі. Друзі, дванадцять хвилин зіграло, один нуль, нагадаю, Депси попереду. Мінімальна перемога. Допоки що лише гравці Стімула відзначались так. Вадим Мандзюк відзначився м'ячем у власні ворота. Зрізав його після прострільної передачі від гравців DEPS-ATLETICO. І допоки рахунок такий. Михайло Булиш з м'ячем, Джокер Стімула в атаці. Він працює, заробляє зараз собі. А ні, не заробляє. Друзі, все ж таки Володимир Внаровський дуже добре від... захищався проти Михайла Булиша і заробив ще й аут для власного колективу. Внаровський з м'ячем проходить сам, віддає ліворуч, йде простріл, Ганчук тягне! Неймовірний сейв Григорія Гончука ми зараз з вами бачимо. Черговий порятунок. Булиш перехоплює. Удар, гол, друзі, один один! Михайло Кошик відзначається забитим м'ячем на чотирнадцятій хвилині. Удар заблоковано. Друзі, ось так і один один. Ось вам і Стімул. Так, начебто Депс тримали гру повністю під контролем. О, ще й відзначились, проте зараз цей забитий м'яч Стімула гру може перегорнути. Ганчук закидає тоді вперед. Булиш приймає. Зараз апелює тут Юрій Павлик, хоча, чесно кажучи, не розумію. Ілля Якімов грав у рамках правил, як то кажуть.
Не знаю, чесно кажучи, чого апелював. Зараз в атаці Депси, удари! М'яч проходить повз ворота. Яка нагода зараз була у Ігоря Чадаєва, і Ігор її не використовує. Я не буду казати, що марную, тому що все ж таки було не дуже зручно так завдавати цього пострілу, проте він її не використовує. Рахунок, рахунок матчу один один. Зрівняли тільки на що Стімул на чотирнадцятій хвилині, і зараз один один, і цікава кінцівочка. Так, друзі, можливо, для когось сенсаційно, проте Стімул так відіграє один м'яч і зусиллями капітана Михайло Кошак він рятує на дану мить свій колектив. Не може докричати <laughs> зараз Кульша до гравців своєї команди, кричить Олег, Олег. Ганчук з м'ячем. Перехоплення. Удар Башаєв! Тягне Роман. Ледь зараз Стімул не забив другий, друзі. І лише Роман Башаєв рятує. Можливо, зараз Юрій Павлик завдасть дальнього пострілу. Давайте дивитись. Павлик на м'ячі прибирає під праву. Павлик буде удар! І Башаєв на місці. Передача. Павлик. Передача. Показує чисто зіграно. Далі удар. Гол! Ідуть дивитись зараз арбітри. Поки що Владислав Накул забиває на свій рахунок м'яч.
Друзі, пішли арбітри дивитись вари, ми йдемо на трошки так хвилину перерву, за три хвилини до кінця. І е, немає... Друзі, немає забитого м'яча, і це порушення для колективу «Стимул». Вхоплює м'яч голкіпер і чисто зіграно. Удар! Ганчук тягне! Удар заблоковано. М'яч йде повз ворота, друзі, і два п'ятнадцять два до кінця. Гра через Ганчука, Григорій подалі вибиває. І тут Булижні! Башаєв грає чисто. І тут дивитись вар. Друзі, і йдуть арбітри дивитись вар на червону картку для Романа Башаєва. І, друзі, йдемо на хвилину перерву.
Друзі, передивились. ВАР, нічого там не було. Так, ну, в принципі, як і вважали, що <laughs> Роман Башаєв зіграв все у рамках правил, тому, друзі, гра поновлюється. Є закидання, і Депси зараз не забивають! І кутовий, друзі, за хвилину тридцять до кінця. Ну, вважаю, що якщо зараз Депси не переможуть, це буде немов би то маленька сенсація. Є друге порушення для DEPS-ATLETICO. Внаровський, передача. Друзі, розпочалася остання хвилина. Нагадаю, вона буде чиста, і ми починаємо. Закидання, Павлик тут подалі. Підхоплюють гравці зараз Депса. Перехоплення. Накол. Кошак. Неточна передача. Неточна передача, друзі. Закидання вперед, м'яч у Ганчука. Розуміють колективи, що є шанси як одних, так і інших. Зараз зачепитись за перемогу.
дев'ятнадцять секунд до кінця. А, який накал, друзі. Так, у нас на, на, у кінцівці цього поєдинку п'ятнадцять секунд залишається зіграти. Шаг. Тягує. десять секунд до кінця, йде передача. Прийом від гравців зараз. Внаровський. Булош перехоплює, друзі. І на цьому поєдинок завершено. один один, друзі. Ось така сенсаційна нічия у нас стається. Стімул відбирає очки у DEPS-ATLETICO. І матч завершено, друзі. Залишайтесь з нами. За хвилину стартує наступний поєдинок.